Слава Україні! Сьогодні 1 березня 2023 року. 371 день боротьби з російськими захватчиками. Громадська організація нескорених черговий раз вирушає в Донецьку область. В цьому році, можемо сказати, вже ми провели декілька рейдів. Перший раз ми були у Русіна Руслана, відвезли йому машину і перед цим відвезли теплі речі. Потім Іваненко Олександру передали нашому, скажімо так, який бореться із пілотами. І Юрію Сотніченко, нашому землякові, 66-та бригада, також машину зібрали люди і також їм придбали. А зараз ми рушаємо до нашого земляка, перевозимо от даний автомобіль прекрасний, який, думаю, дай Боже, щоб послужив вірою і правдою нашим захисникам. Як ви зрозуміли, сьогодні немає нашого голови громадської організації Варлама Стуруа, але ми йому пробачаємо, бо в його поважна причина. Поважна причина, бо він через декілька днів чекає народження нашого чергового захисника, а для його це рідного сина, який, нам будемо надіятися, буде славним патріотом нашої держави. Дай Боже, щоб кожен з нас допомагав нашим Збройним силам. Лише спільними зусиллями ми можемо здобути перемогу над цими проклятими орками. Слава захисникам України! Слава Україні!